Санкції ефективні, і мета їх, ми маємо лише один критерій. І критерій цей – скорочення українського, точніше, збільшення українських потужностей і скорочення російського експорту. В Росії експорт не має перевищувати двісті мільярдів доларів на рік. І тоді у Путіна просто фізично не буде коштів фінансувати війну. Санкції, в тому числі, мають бути, мають дублювати українські санкції. Я взагалі не розумію, чому досі цього не зроблено, але ми маємо дублювати санкції Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Але коли в нас штатні агенти еф ес бе, проти яких застосовані доказово санкції наших партнерів, досі вільно себе почувають в Україні, я вважаю, що це категорично неприйнятно. Ми маємо всі можливості для того, щоб ослабити російську розвідку, ослабити російську пропаганду, ослабити російську економіку.